Дальнобійники протестують. Від сьогодні і до першого квітня водії проводять акцію «Гудок». Вони протестують проти поборів на дорогах та підвищення тарифів на паливо. Тож від сьогодні рівно о дванадцятій годині, де б вони не знаходилися, водії зупиняють автівки та вмикають гудок. Водії обурені цінами на пальне та поганими дорогами, а також тим, що немає фіксованої ставки оплати за роботу. Замовники самі називають ціни, а водії змушені на неї погоджуватися. Тож часто виходить так, що дальнобійники не тільки не заробляють, а інколи залишаються в мінусі. Саме це спровокувало офіційне звернення ініціаторів акції до своїх колег із закликом боротися за свої права.
С пятнадцатого марта по первое апреля при- призываем грузоперевозчиков Украины приостановить свою деятельность для привлечения внимания. В том случае, если наши действия будут проигнорированы, акция может быть повторена на более длительный срок.
Окрім того, запчастини на вантажівки коштують чимало, а через поганий стан доріг ремонтувати фури доводиться дуже часто. Тож всі ці фактори призвели до того, що дальнобійники створили власну організацію захисту прав та розпочали цю акцію. Їхні колеги підтримають таку ініціативу.
Акция нужна по-любому, то что уже дальше тянуть некуда. Цены вообще на топливо, на все это поднялись, а нам все сложнее и сложнее покупать вот эти колеса, машины обслуживать тяжело.
Водії сподіваються, що ця акція приверне увагу влади до їхніх проблем. В іншому ж випадку погрожують повністю паралізувати роботу перевізних компаній своєю бездіяльністю.